Йдемо ще глянемо ціни на квіти. Їх так не так багато залишилось, але подивимося, що там ще залишилось і що по цінах. Так, подивіться, ялиночки появилися. Ось така ялинка в яку ціну буде? дві п'ятсот, так? А ось такі менші?
Така п'ятсот.
По п'ятсот гривень, ось така невеличка. А ось така?
Та вісімсот.
По вісімсот гривень. Відразу на початку. А ще у вас ось такі є. А ось така в яку ціну?
Дві п'ятсот, три, три п'ятсот.
дві п'ятсот, три. І ось така є три п'ятсот гривень. А в яку ціну такий великий букет?
двісті.
По двісті гривень. Дивіться, які є кольори, є багато кольорів в одному. Такі хризантемки. А ось ці менші
Ну, сто п'ятдесят.
по сто п'ятдесят.
Багато будете брати.
Є ось такі хризантемки по двадцять гривень за штуку. А ось такі, в яку ціну? По п'ятдесят гривень, так. А ось ці більші? А, по п'ятдесят гривень також. А ось ці? По п'ятдесят. А в яку ціну ось такі хризантеми?
Такі по вісімдесят.
Так, по вісімдесят гривень. А ось ці що далі?
Так само.
Одноколірні? Також по вісімдесят. А? Всі по вісімдесят. Дивіться, які різні, гарні є. В яку ціну така хризантема? Ось така.
Е, Так, е, такі дивіться.
Ось такі жовтенькі більші.
От від жовтої сюди люба сто п'ятдесят.
Ось така люба сто п'ятдесят.
Оці сто тридцять, оці по сто і по тридцять.
Ці ще далі по сто, так? Ось ці, ось ця скільки буде?
От ця сто тридцять, оці по сто.
сто тридцять. Ось такі вже по сто будуть.
Вони мене повторюють.
А ось така квітка
Е, то двісті п'ятдесят, то там продають бегонії.
по двісті п'ятдесят гривень. А в яку ціну саджанці?
Від ста п'ятдесяти.
Від ста п'ятдесяти. А кісточкові? По двісті гривень. Також є різні і груші, і яблука. Досить великий вибір. А лохина? Від ста п'ятдесяти, в залежності від кущика. Також ще тут є сто п'ятдесят — двісті в основному кісточкові і не кісточкові. Так, і ще мене запитували, де можна купити субстати. Ті, що я знімала недавно, Вікторія Плюс гуртівня. Це можна придбати в магазині Дафна. Відразу на початку на в'їзді на ринок Шувар. Ось вони тут є. Тут можна навіть один кульочок собі придбати. Якщо на гуртовню треба приїхати туди, то тут просто берете один мішочок, оплачуєте і йдете. І ще тут є.